Де ми ся поділи?
Заходіть, наші колядники.
Славімо його.
Славімо, славімо.
Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Дякуємо, дякуємо.
Василь.
Заходьте, колядники.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щастя, здоров'я на той новий рік, щоб вам краще жилося, як торік. Жито, пшениця, всяка пашниця, лен по коліна, що вас хрещених голова не боліла.
Добрий вечір.
Ой, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А четвертий праздник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Маленький Ісусик не спить, не дремає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і всю родину, і всю Україну.
Вашу родину.
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Славімо Христа!
Щиро.
Мороз малює на віконці, узваром дихає кутя, і Мати Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте. Ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку, он гурт з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку. Поколядують і засіють, можливо, буде і життя, ти на Голгофі вже Месія.
А на руках ти ще дитя. Ви колядуйте, люди добрі, Марії серце веселіть, і до маленького Ісуса з любов'ю, миром приходіть.
Христос ся рождає!
Славімо Христа! Дуже
Різдвяна днина особлива. Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, і сяє зіронька в імлі. І лине променем сріблястим на щастя й долю в кожен дім. Надію, віру та все краще. Хай Бог благословляє в нім.
Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Славний Господарю, вийди нас зустрічати. Ми прийшли тебе сьогодні зі святом вітати. Ясна зірка нам із неба дорогу світила, а Марія, Мати Божа, нас благословила. А Ісус, мале дитятко, ручки простягає, щастя, радості, здоров'я усім вам бажає. Христос ся рождає!
Славімо
Веселий день, весела година. Ісус народився, маленька дитина. Ісус народився і хоче сказати, що хоче вам радість принести до хати. Може, у хаті когось вам бракує, може, у хаті хтось гірко сумує. Кого вам бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Бо ми сьогодні з Ісусом на сіні прийшли вас вітати у вашій хатині. З неба зірниця яскраво сіяє. Ісус, дитинятко, сьогодні ся рождає. Христос ся рождає.
Славімо Його!
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина. Ангели пастирі доповідають, з високого неба поклін віддають. Багаті царі несуть дарі. Ми за ясну зірку йдемо в парі. Ми йдемо від хати до хати, Богу честь віддати. В вашій хаті Бог перебуває. Христос ся рождає.
Славімо Його!